Алло. Доброго дня. Ми внутрішньо переміщені особи з Автономної Республіки Крим. Я з Євпаторії, Юлія Васильівна із Керч і Ігор Вікторович із Красноперекопського району. Ми сьогодні прийшли по, по таким справам. Одинадцятий рік уже ось на носу, ми не можемо вирішити питання з житлом. Е, значить, ми будемо все це показувати, розказувати, тому що не хоч держава Україна у вигляді і президента ми звертались, Кабінет міністрів, Верховну Раду, ніхто нічого не вирішує. Е, пон- Спочатку ми організувались у дві тисячі чотирнадцятому році, ми відкрили собі, не собі, а зробили організацію е, О К Ж Б К, це кооператив жилищно-будівельного для внутрішньо переміщених осіб. У дві тисячі чотирнадцятому році, в листопаді, ми відкрили е, цю, цей кооператив і думали, що ми вже все. Значить, куди ми тільки не звертались, Мінреінтеграції, кругом ніхто нічого не хоче вирішувати. Е, значить, всі кажуть, хто каже, треба землю купляти, я кажу, вибачте, мені сімдесят вісім років, яку землю я буду купляти для будівництва собі житла. От, і такі. І, значить, земельні ресурси ганяють нас по колу. Значить, земельні ресурси, архітектура, архітектура, земельні ресурси. Е, потім, значить, звертаємося, е, як воно, міністерство було? Ігор, як міністерство називається? Міні-, Мінінтеграції, от бачите ви, Мінінтеграції, значить, вони пишуть на Київраду, Київрада і К М Д А відповідають, ніхто нічого не хоче. Вони дадуть якісь ділянки, ми пройшли, провірили, подаємо документи, вони пропозицію зроблять, ми підемо, подивимося, все, яку ми все подали, немає документів. Я кажу, ну для чого ж ви нам робите пропозицію, коли цього немає? І ось зараз ми теж по прийомним дням, це перші числа Вівторок і понеділок в земельних ресурсах архітектури зустрічаємося, ми працюємо, щось ми будемо дивитися, будемо рішати. По сьогоднішній день ніхто нічого. Президент, Верховна Рада, Кабмін, різні міністерства, ніхто нічого не може вирішити. Всі відписуються, як будто би нас тут не существує. Отакі ми живемо хто де. Ну, нас як поселили в чотирнадцятому році, двадцять шостого березня, нас поселили в Пущу Водиці, санаторій, це цього, департаменту Київпастранс. Отак ми там і живемо. Уже один, двадцять шостого березня буде рівно одинадцять років. Так що такі справи. Юлія Василівна, візьми, візьми.
Підсумую трошки <clears throat> те, що сказав.
Юля, мікрофон.
А, так, вибачте. Е, Я підсумую трошки м, те, що сказав е, пан Піштой. Е, Дивіться, м, ну, сказати, що е, в держава зовсім зовсім не піклувалась е, про е, врі- е, тимчасово переміщених осіб, я не можу. Чому? Е, Але це, ну, піклування дуже своєрідне. Е, Чому? Тому що е, шістнадцятого дванадцятого п'ятнадцятого року е, було, був е, Кабміном е, м, прийнятий комплекс, е, про- п- прийнято е, комплексну державну програму щодо підтримки соціальної адаптації та реінтеграції громадян України, які переселилися з тимчасово окупованих е, територій і районів. Програма була, програма була е, розрахована на два роки. Е, І, е, ну, виходячи з цієї програми, ми зверталися е, до е, Київської О Д А, е, е, Київської обласної е, О Д А. Е, Дивіться, е, відповідей не було. Е, Самої програми, як такої, яка б діяла, також не відбулося. Е, Інше, е, ну, дуже часто ходили, дуже часто спілкувались, писали е, по- з цього приводу, але, м, ну, надоїли, я думаю. І вже двадцять, двадцять восьмого, не двадцять восьмого, вибачте, е, д- двадцять шостого нуль шостого дев'ятнадцятого року Було Кабміном затверджено про постанову про затвердження порядку формування фондів житла для, для тимчасово переміщених, тимчасово переміщених осіб тимчасового проживання. Шановний суд, всі стали на в чергу, і пенсіонери мають таку приписочку у витягу розпорядження, значить, пільга, сім'я, у складі якої є особи пенсійного віку. І е, порядок забезпечення житлом першочерговий. Ця програма заглохла одразу, і е, вона е, мертвонароджена, є витяги е, з розпоряджень, є постановка на е, чергу, але немає результату. Надалі, в принципі, я розумію, чому вона не пішла, нас дуже багато і далі, чим далі, тим більше і більше. І розраховувати на таку соціальну програму дуже важко. Тепер, але от Михайло Петрович сказав, що ми організували кооператив. А от, і, в принципі, розуміючи, що від держави очікувати нічого, ми просимо одне єдине: не давайте нам грошей, дайте нам шматочок землі, щоб ми організувались і побудували житло для тимчасово переміщених осіб. Але на ці, на ці наші звернення, ну, або відписки, або е, останнє звернення до президента, до Верховної Ради, до Кабміну, е, до е, Київської е, О Д А. Зверніть на нас увагу, вони залишились, було в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, вже пройшло більше місяця, жодної відповіді ні від кого не надійшло. Шановний суд, тобто ми, ой, шановний, господи боже мій, шановні, я вважаю, що, ну, розумію, що державі не до нас, але це вже, ну, одинадцятий рік ми живемо майже на вулиці. І, в принципі, надії на щось тають і все. Дякую.
Значить, щоб підтвердження того, що Юлія Васильівна, ось зверне відповідь Офісу Президента України. Ну, також зазначаємо, що згідно із законом про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, Кабінет міністрів координує і контролює діяльність органів виконавчої влади щодо взяття ними необхідних заходів із забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб відповідно до цього закону з урахуванням вище ваше звернення скеровано до Кабінету міністрів з проханням розглянути порушені питання. І так іде все, як я вже сказав не раз, все йде по колу. От. Кабінет міністрів, міністри, куди б ми все приходить до Кличка. Ну, значить, Київрада, К М Д А. І для того, щоб вирішити це питання, ну, К М Д А не заінтересовані, вони майже відкритим текстом в таких частних спілкуваннях відповідають нам. Ну, ви не наші, ми, вам, ми ж не можемо ущільняти свій Київ, е, коли ми будемо займатися вами, а не займатися своїми виборцями. Але ж ми теж вже одинадцятий рік, і не видно, щоб Крим наш звільнявся, і невідомо, коли буде звільнений. Нам треба жити десь, десь треба вже приходити до якогось вирішення питання. І отак без кінця. Ось зараз я вам покажу, значить, ну, четвертого на п'ятого, ось нам було, нам було запропоновані окремі ділянки з урахуванням інформації, наданої Департаментом архітектури, виконавчого органу Київської міської ради, і називається вулиця Юрія Поправки, Дніпровському, Карбишева, генерала Мілютенка, Деснянському районі, Борщ-, Борщагівський, Шевченка. І отак без кінця. От вони нам запропонували, доходить далі, далі не рухається, не виходить. Подали клопотання у земельні ресурси, вони опрацювали і кажуть, а нема, нема таких документів, нема таких. Я кажу, ну для чого ж ви пропонуєте нам? Отак от без кінця. І не знаємо, коли ми це питання завершимо.
Я репліку теж репліку скажу. А, ну, стосовно того, що зараз сказав Михайло Петрович. Кажуть, ми виборці. А ми виборці. І ми виборці, і ми працюємо тут, досі працюємо, і пенсіонери працюють, бо і іншого е, виходу і вибору немає, і платимо податки в Київ. Так що якось так.
Дякуємо. Все. Дякуємо.